Ми не робимо для того, щоб робити тонни, скажімо так. І ми не зможемо зробити. От чотириста п'ятдесят тонн, грубо кажучи, це максимальне наше виробництво, використовуючи всю рупу. От чотириста п'ятдесят тонн в місяць.
Угу.
Це в рік там близько п'ять тисяч тонн. Ну це ні про що, це дуже маленька кількість.
А скажіть, будь ласка, скільки Україна от споживає солі? Бо чотириста п'ятдесят тонн на місяць це, ну, звучить потужно.
чотириста тисяч тонн споживання харчової солі. Тобто ми виробляємо, можемо виробляти нуль цілих один відсоток для споживання типу українців, всіх нуль цілих один відсоток, навіть не один відсоток від загального споживання в Україні.
Угу.
Бо Артемсіль робив близько триста тисяч тонн солі в місяць. триста тисяч. А ми можемо в рік п'ять тисяч, тобто цифри не дуже. Ну, Дрогобицьку сіль хто куштує, то він розуміє, що це за сіль. Ми не використовуємо під час виробництва жодних хімічних процесів, не даємо ніяких хімікатів, ніяких добавок, розчинників, ну нічого. Це все природньо, реально. Масштабні підприємства, вони мусять використовувати якісь технології, антизлежувачі і так далі і так далі. У нас цього немає.
Угу.
І тому я більше позиціоную нашу сіль як крафтову сіль, дійсно зроблену руками. І вона має бути в малій кількості, limited edition, як я кажу, але продано дорого.